Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачки Аріни. В сьогоднішньому відео розповім про прочитані книги за липень та серпень. В липні не робила я прочитаного, тому що мало не читала і вирішила вже в серпні зняти повністю все прочитане. Розповідати буду не в хронологічній послідовності, а як вони тут книги стоять, так я буду про них і розповідати. І почну я з маленької історії, о, точніше, боже, маленького друга, я з, зліпила з маленького друга і таємної історії маленьку історію. Маленького друга Донни Тарт, книгу, яку я брала з собою в дорогу у Польщу, дуже хотіла зняти з нею читацький якийсь щоденничок, а в мене особливо нічого не вийшло, тому що я просто ледве-ледве якось дочитала ті сто сторінок, які я почала читати. Спочатку в мене, в принципі, все було наче як непогано, але потім, після сотої сторінки, все взагалі пішло якось незрозуміло, мені було важко, складно, я нічого взагалі не розуміла, що там відбувається. Що в нас тут з приводу сюжету? На День матері знаходять, знаходять маленького повішеного хлопчика, ну, його родина його знаходить. І ось після цього родина цього хлопчика по-різному кожен з них переживає цю втрату. Але сестра цього хлопця, вона намагається через деякий час все ж таки розгадати, що ж сталося, тому що вона не вірить, що це було самогубство. Ну і так потроху-потроху ми дивимося на те, як його родина оговтується або не оговтується після ось цієї втрати, як його сестра зростає, ну і в принципі, що кожен з них робить а, після ось смерті цього маленького хлопчика. А, ну, скажу так, що я навіть залізла у Вікіпедію, щоб почитати трошечки про цю книгу, трошечки самих слів від Донни Тарт, що це за історія. І це в нас вважається як роман виховання, роман дорослішання, та, коли ось показуються головні герої навколо певних різних соціально, соціальних подій, і те, як вони, в принципі, зростають, що в них відбувається у їхньому житті і все тому подібне. Але, ну, я просто я такою тупою себе відчувала під час читання цієї книги. Хай я буду якоюсь, не знаю, недалекою, хай я буду людиною, яка не розуміє усіх там сенсів, які закладає Донна Тарт у своїх книгах, але я не хочу мучитися. Ось і все. Краще я буду читати більш таку простішу літературу, скажімо так, і не буду відчувати себе якимось повним тупком, тому що, ну, це було, ну, дуже складно мені сприймати, просто щось вже таке почалося там незрозуміле, що я просто сиділа, точніше, я їхала в автобусі, так, і, ну, просто я не розуміла взагалі, що відбувається, як мені ось це все зліпити докупи якоїсь, так, щоб щось в мене якась думка взагалі стала, виявилася ось після читання цієї книги. Тож я, якщо чесно, не знаю, таємну історію я ще, в принципі, прочитала, мені було нормально, я розуміла, що там відбувається, ну, не завжди, але, в принципі, більшості моментів, так, мені були вони зрозумілі.
Але тут, ну, взагалі в мене такого не було, я просто дійсно відчувала себе якимось, вибачте, тупком під час читання цієї книги. Я такого не люблю, тож я її відклала. До речі, пишіть в коментарях, як вам, хто читав цю книгу, зайшла вона чи не зайшла, і що новенького ви можете від себе розповісти, якщо ви дійсно поціновувач цієї історії. Далі розповім про книгу «Там, де співають раки» Делії Овенс. Це в нас драматична історія про дівчину, яка зросла, зростала в дуже важкій такій а, сімейній ситуації. Її мати покинула а, їхню сім'ю, батька та сестер і братів нашої головної героїні, ну і, в принципі, її саму. Ну і тепер, коли вона залишилася з батьком, як, з батьком, якому не було взагалі ніякого діла до цієї дівчинки, а потім і батько зник, її всі почали прозивати болотяним дівчиськом, і, звісно, що вона не мала ніяких ні друзів, нікого, і вона не могла нормально побудувати стосунки з навколишнім світом. Ну і, звісно, що це все робило її таким відлюдником, і дійсно їй було дуже-дуже важко. І, Боже, як мені було е, жаль ось цю дівчинку. Просто я не можу. Я уявляю собі, знаєте, ось цю всю ситуацію, коли людину, їй замість того, щоб допомогти певним чином, її просто всі цькували, її просто всі уникали, нікому взагалі діла не було до тієї просто восьмирічної дитини, яка, не знаю, варила собі якісь там незрозумілі листки чогось непонятного, незрозумілого, вибачте, вже понесло. Просто чогось, ну, ну я не знаю, щось там ходила, ловила ту рибу, щось там намагалася вирощувати, да? Це дитина маленька, просто восьмирічна дитина, ну, ну просто, я не знаю, настільки в мене серце просто країлося від того, що тут відбувається, настільки важко їй було, ну, ось у цей світ людський а, зайти, скажімо так, так, люди, які, в принципі, вони все життя в соціумі, їм іноді важко, і вони весь час можуть там якось а, себе, не знаю, десь там перестраювати, в них весь час виникають якісь певні проблеми саме з а, побудовою певних стосунків, а дитина, яка взагалі просто не знає, що це таке, ну, дуже взагалі важко це все було мені якось певним чином перетравити, а те, що відбувалося ближче до кінця, то взагалі, не знаю, я читала і просто, ну, коротше, дуже, дуже емоційна книга. Далі розповім про ще одну історію, яка мені дуже сильно сподобалась. Тобто, в принципі, ці дві книги, ось вони за цей час, за ці два місяці, вони стали найкращими, мабуть, з того, що я прочитала. І друга книга – це в нас Хав'єр Кастільо та його дівчинка снігів. Це детектив, історія про дівчинку, яка зникає під час свята. Їй було наче як чи три роки, чи щось такого плану, просто з-під носа у її батьків. І ось так починають розслідувати, куди вона зникла, і намагаються її повернути. Мені сподобалася ця книга тим, що тут з різних сторін е, описується одна і та ж історія. Тут немає от сталого того, що розповідає автор, і все. Тут у кожного героя своя правда, і вона з різних боків подається. Це було дуже класно і певними моментами навіть неочікувано, яку сюжетну лінію ось зараз відкриє нам автор. Дуже було класно, дійсно мені сподобалося, що персонажі розкривалися, все було динамічно. Ти наче як, ну, дійсно з різних сторін дивишся на одну і ту ж саму ситуацію, так, але при цьому ти дійсно що по-різному ставишся до різних персонажів, тому що кожен з них, він певну свою роль відіграв в тій чи іншій історії. І те, як все певним чином розкрилося, те, до чого все прийшло. Ну, дуже класна книга, динамічна, тож я вам її дуже-дуже раджу. Далі розповім про класику. Класику це в нас Віктор Гюго та його книга «Знедолені». Читала я її ще в дитинстві, ну, в підлітковому віці. А, і вирішила я її ще раз прочитати, так, оновити свої якісь певні спогади, тому що е, колись вона мені дуже сподобалась, хоча я мало що е, пам'ятала взагалі з цієї історії. Тут у нас мова піде про Жана Вальжана, каторжника, який повертається після, здається, як чотирнадцяти років каторги, е, у, в принципі, далі у життя, у світ, але при цьому ніхто не відміняє переслідування його, так, і дійсно, що йому дуже важко знову почати своє нове життя після каторги, звісно, що просто з чистого листа дуже важко щось почати, так, і нормально далі жити, як іначе було. Але все змінює маленька дівчинка Козетта, яка з'являється в його житті, і для неї він починає змінюватися зовсім в іншу людину, щоб забезпечити добробут цій дівчинці. А мені сподобалося в цій книзі те, як, знаєте, ось настільки тут розкриваються відносини, стосунки, почуття головних героїв один до одного. Вони настільки сповнені певної такої поваги, певної любові, певного, ну, не знаю, такого чогось високого, світлого, так, ну, зрозуміло, що це класика, в принципі. Тут немає якогось, знаєте, постійних якихось емоційних гойдалок, тут нічого ось такого. Тут дійсно, якщо людина вона кохає, якщо людина вона поважає, то вона саме ось це відчуття, почуття вона і несе далі, так? І тут і самопожертва якась певна, щоб, да, людина, яка поряд з тобою, вона щоб була щаслива. І, в принципі, ось ті всі батьківські почуття, які відчуває Жан Вальжан до цієї маленької а, дівчинки, вони дійсно, ну, дуже було цікаво за цим спостерігати, як вона зростає, як змінюється цей Жан, що взагалі з його переслідуванням, так? Тобто тут і кохання історія, ну, в принципі, дуже-дуже класно. Єдине, що коли почалися вже епізоди з революцією, більше до кінця цієї книги, так, вони були в тему, звісно, що вони не просто були вставлені, просто щоб було в плані історичні якісь події, але я трошечки плуталася, трошечки так загубилася і так сиділа з невеличким таким ерором, так, тобто самі почуття та ось особисті історії героїв, вони мені були, ну, набагато якось цікавіші і ближчі для читання і осягнення ось в цій історії, але, ну, все одно дуже-дуже класна книга. А далі розповім про книгу «При надії» Даніель Валентайн, і це в нас історія про жінку, яка дуже довгий час хотіла завагітніти, завагітніти, вона не могла цього зробити. І, до речі, авторка писала цю книгу, коли була вагітною, і в неї ось з'явилася така ідея написати таку історію, так? І наша головна героїня, вона наче як акторка, вона дуже довгий час не могла завагітніти, але коли в неї це е, Сталося так, коли нарешті вона завагітніла, почали відбуватися якісь взагалі незрозумілі дії. Просто з дитиною, з плодом відбувається щось незрозуміле. Вона постійно забуває якісь речі, вона нічого не пам'ятає, щось просто змінюється, взагалі не звідки беруться якісь певні речі, щось пропадає, пропадає незрозуміло куди, за нею хтось наче як взагалі спостерігає, вона знаходить в себе вдома якісь взагалі незрозумілі речі, там, не знаю, випадає волосся і все-все-все, депресія, і вона просто, ну, не розуміє, що просто з нею відбувається. Потім там ще й містика е, припліталася. Я взагалі-то читала е, і дивилася відгуки, що ця книга дуже страшна, що це взагалі щось таке дуже-дуже моторошне. Ну, я не можу сказати, що особисто для мене це було так. Ось, і якщо чесно, то те, як взагалі авторка, е, до чого прийшла ця історія, чому взагалі, що було причиною ось таку, так, таких всіх подій а в цій книзі, ну, якщо чесно, якось мені здається, авторка прямо залізла вже в такі трошечки дебрі, якісь там ліси, і придумала, ну, воно з одного боку, в принципі, цікаво, але з іншого боку, ну, вже, ну, надто, не знаю, якось не те, щоб нелогічно, просто якось трошечки з іншого якогось світу взято, взяті ці всі пояснення взагалі, так, але, ну, загалом, в принципі, непогана книга, але не можу сказати, що це було щось вау і дуже-дуже якось напружено, але, мабуть, для вагітних жінок це дуже-дуже драматична історія, тому що я читала, я, як людина взагалі якось далека від цієї всієї теми <laughs> наразі, а я читала, і мені дійсно було, ну, дуже якось прикро і дуже, ну, я тривожилася за головну героїню, коротше кажучи. А далі взялася я за приховані малюнки Джейсона Рекулака. Ну, можливо, не далі, я взялася просто книга, яку я прочитала, і все. Тому що я розповідаю не в хронологічній послідовності. Коротше, ви зрозуміли, я думаю. А, приховані малюнки, Джейсон Рекулак. Ця книга, вона однією з найдовших таких стоїть в мене на поличках. Так, і це у нас історія про дівчину, яка влаштовується нянею до маленького хлопчика. І через деякий час стає зрозуміло, що цей хлопчик дуже-дуже дивний, він починає малювати якісь малюнки дуже такі страшні та лячні, так, вони спочатку, ну ось, наприклад. Так, тобто вони спочатку такі якісь, наче незрозумілі, а потім вони все більше і більше починають, наче як обростати якимось певним а, сюжетом, так. І наша головна героїня намагається зрозуміти, що це за малюнки, а ще й до того ж у цього хлопчика є якась вигадана подружка, а, і, ну, дійсно, це ще більше додає якогось такого страху в цій історії взагалі, тому що ця подружка, вона, хоч вона і вигадана, але вона дуже сильно бере участь у житті ось цього маленького хлопчика, іначе як вона просто робить за нього деякі якісь дії. Що мені сподобалося в цій книзі, так, це те, що ем, пояснення того, чому відбувалося ось те, що відбувається, воно доволі таки логічне та зрозуміле. Ну, ось, наприклад, якщо порівняти з цією книгою, так, коли, ну, наче як так, але наче як і трошечки не понесло, так? То тут, в принципі, все чітко зрозуміло, і ти віриш в те, що відбулося, що дійсно таке може бути. Мені, в принципі, сподобався фінал, він був досить таки зворушливим, на контрасті, знаєте, з цією напругою, яка була впродовж цієї книги, так? Ось, ну, в принципі, нормальна книга, я ж, знову ж таки, не можу сказати, що це щось було супер напружене. Так, була певна напруга, особливо ось ці малюнки, так? Мені було з одного боку цікаво їх роздивлятися, але з іншого боку, коли кожен малюнок я бачила, що він ось скоро буде малюнок, так, на наступній сторінці, то було навіть трошечки страшно, тому що дійсно ось ближче до кінця книги вони були, ну, такі доволі таки лячні, знаєте, особливо враховуючи таку всю цю дитячу тему, е- вся вся нагнітання цієї обстановки, що ж там відбувається. Ось, але дуже прикольний сюжетний поворот зробив автор саме ближче до кінця книги. Далі Еріх Марія Ремарк та його «Тріумфальна арка», книга про лікаря і, в принципі, про Францію, яка стоїть на порозі війни. Так, і в нас є лікар, який переховується у Франції, він сам з Німеччини, і якщо його знайдуть, якесь неправильне, неправильна його дія, то його, по-перше, депортують, по-друге, його можуть просто ув'язнити. І, в принципі, такий опит, такий досвід, точніше, в нього і був. Саме тому він працює нелегально лікарем, так, і через це він дуже-дуже повинен бути обережним, так як кожна неправильна його дія, вона вартує йому просто його життя. І він знайомиться з дівчиною, про яку він нічого не знає. Потім, звісно, що він все більше і більше починають вони а, дізнаватися інформацію про один одного, і в них зав'язуються досить таки дивні стосунки, так. А, тобто він а, знає, що в неї є інший, вона наче як не може від нього піти, але при цьому не може залишитися із цим Равіком. Ну, тобто такі стосунки, постійні якісь емоційні гойдалки, так, важко, і, в принципі, це все на тлі таких складних історичних подій і взагалі а, життів ось наших головних героїв, життя головного героя, так, що дійсно він повинен весь час переховуватися, він не може просто шаг вліво, шаг вправо, дійсно він може вартувати йому його життя. Дійсно дуже глибока історія, а, яка ось реально висвітлює просто ось людські долі, знаєте, але, але ось ця правдивість, така реальність, вона ще більше додає а, такої спорідненості, так, і такої якоїсь близькості до героїв, ти дійсно якось проникнешся цією історією і переживаєш за те, що буде далі, так, в їхньому житті, як, наче як за якихось рідних, скажімо так. Тож тут, ну, дійсно, Еріх Марія Ремарк, він просто дуже уміло передає людські почуття, як, в принципі, і у всіх його роботах. А далі, на контрасті, скажімо так, книга «Зіпсований» Пенелопи Дуглас. Я читала цю книгу в читацькому щоденнику, якщо цікаво, можете подивитися. Я там і на морі, і де тільки я там не була, коротше кажучи, намагалася записати дуже з різних сторін цей читацький щоденник. І в нас тут історія відбувається навколо групи молодих людей. Спочатку вони школярі, У нас є чотири вершники, так, наче так їх називають. Але через певні обставини і нашу, через нашу головну героїню вони потрапляють до в'язниці, і потім, коли вони з цієї в'язниці виходять, ось в теперішньому, то, звісно, що вони хочуть помститися цій ось дівчині, але ми до кінця не розуміємо, в чому ж там справа. І також ця дівчина, вона зустрічається з хлопцем. А, я, якщо чесно, позабувала вже, як там кого звати. Еріку звати головну героїню, а того хлопця, якого вона кохає, звати Майкл. Як його брата звати, я не пам'ятаю. Якось там на букву Т, Трейд чи Тревіс, чи якийсь там, коротше. Ось, вона зустрічається з цим Трейдом Тревісом на букву Т, коротше кажучи, але через деякий час вона його кидає, кидає і переїжджає взагалі до іншої, до іншого міста, де, звісно, що вона зустрічається з ким? Правильно, з Майклом, який є одним з цих чотирьох вершників. І ось між ними зав'язуються дуже такі дивні та неочікувані відносини, так? Ось, наче, як, знаєте, від ненависті до кохання, він наче як її не коха... не хоче, він наче як її ненавидить, але при цьому він її хоче. Коротше, а вона так само, наче як його боїться, намагається його уникати, але при цьому вона його хоче. Ну, коротше, це всі такі штуки, які виникають в цих книгах, в принципі. Ну, е, хто дивився мій читацький щоденник, або якщо ви не дивилися, то скажу, що, ну, таке, знаєте, слабенько, навіть ті гарячі сцени, вони нічого взагалі не рятували в цій книзі, якби персонажі картонні, все дуже банально, просто, ну, банально настільки, що, не знаю, коротше, нічого взагалі особливого. Я розумію, що ця література, вона не покликана для того, щоб підіймати якісь глобальні питання життєві, ні. Але банально, ну, все одно щось повинно чіпляти цій книзі. У мене взагалі нічого такого не було, прочитала, забула. Я вже останні там сторінок двадцять, мабуть, читала просто отак, от, знаєте, отак от просто перегортала ті сторінки з таким виразом обличчя, типу, ну окей, ну хай буде, хай буде. Тобто, ну, коротше, таке, не знаю. Мені, якщо чесно, не зайшло, пишіть, як вам сподобалося чи ні, хто читав вже всю серію, можливо, у вас якісь інші а, взагалі думки стосовно цієї історії. А далі розповім про, скажімо так, мій новий досвід в читанні саме ромком. А це в нас «Гіпотеза кохання», одна з найпопулярніших взагалі книг ось саме в цьому м- жанрі. І тут в нас історія розгортається навколо дівчини та хлопця. Вони обоє науковці, але, в принципі, вони, ну, між ними нічого немає романтичного поки що. І дівчина, наша головна героїня, до речі, як її звати? А, Олівія. А як звати того хлопця? Боже, я всіх забула. А, Адам. Е, ось вона, в принципі, ніяких не хоче стосунків, вона більше сконцентрована на роботі, але їй потрібно, наче як зробити відомість того, що вона зустрічається з цим Адамом. Ось, і вони починають удавати, що вони зустрічаються для всіх.
А, ну і це, в принципі, стає причиною деяких там комічних або не дуже комічних ситуацій, так, деяких таких ситуацій, в яких їм ніяково, так, коли їм там потрібно поцілуватися при всіх, або там якось пообніматися, але при цьому, ну, звісно, що їм дуже-дуже ніяково, ну, і ми розуміємо, до чого все врешті-решт приходить. Ось. Тож, знаєте, така, в принципі, ненав'язлива історія, без, знаєте, ось тут у мене не було відчуття якоїсь такої картонності, тобто, з одного боку, все наче як і стереотипно, але при цьому якось по-милому стереотипно, не знаю, не, не викликала в мене ця історія якогось такого відчуття, типу, фу, все дуже очікувано, все якось дуже банально. Ні, можливо, в якомусь сенсі воно трошечки і було банальним, але, в принципі, в рамках жанру, так, і це не викликало в мене якогось такого, такого, знаєте, повного знецікавлення під час читання цієї історії. Тож, знаєте, як така книга відволіктися трошечки, так, трошечки подумати про щось таке інше, трошечки розслабитися, в принципі, доволі таки класна, непогана а, історія. До речі, є ще книга в рожевому оформленні, е, такому ж самому. Я, якщо чесно, не знаю, це друга частина, чи це там вже зовсім інші персонажі. Напишіть мені, це продовження, чи це зовсім інша книга. Віват також видали. А, ось, я не знаю, тому що, ну, в принципі, ця історія доволі таки непогана. І зараз я ще згадала, що я ще одну книгу прочитала, але я її не взяла з поличок. Зараз, здається, це вона чи не вона? А, так, історія нового імені. Ой, да, боже, у мене падають мої штучні квіти. Да, я ще прочитала Елену Ферранте та її історію нового імені, взяла її на контрасті з маленьким другом, тому що маленький друг мені взагалі був тяжко-важко, і я просто взяла з собою про запас Елену Ферранте, тому що я відчувала, що з Донною Тарт може щось таке статися. Ось це друга частина неаполітанського квартету, історія про двох подружок Лілі та Елени. Ой, Елени, так? Так, Ліла та Елена. Ось про те, як вони взагалі зростали, разом дружили, які в них були непрості стосунки. Звісно, що я не буду розповідати тут сюжету, але скажу, що дуже класна книга, дійсно класне продовження, дійсно мені було дуже цікаво, не менш цікаво, ніж в першій частині. Ось, тож тепер я розумію всіх поціновувачів цієї історії, так, вона дуже часто мені потрапляла на очі, але я ніколи якось не звертала на неї особливої уваги. Але тут вирішила таки звернути, так, і ніяким чином взагалі не пошкодувала, тому що дійсно дуже класна історія, вона, знаєте, така, знову ж таки, проста, про людські почуття, про людські стосунки, але дуже непрості стосунки, дуже непрості, тут просто з героями дуже багато чого відбувається, і вони всі, в принципі, самі по собі дуже непрості, з ними постійно щось відбувається, постійно якісь у них там перетурбації в житті, але при цьому вони настільки реальні, Так, але при цьому ти настільки якось з іншого боку радуєшся, що ось це просто в книзі, так? Що це просто, ти просто читаєш, іначе як споглядаєш на це все, але при цьому і вболіваєш за героїв, так? Інколи злишся, інколи тобі ніяково, інколи ти їх взагалі не розумієш, так? Тому що дружба оця, вона дійсно дуже-дуже непроста, але все одно це читається дуже класно, і ти дійсно наче як, ну, щось навіть для себе відкриваєш, так, як варто будувати стосунки, як не варто, як взагалі ось в плані навіть культурному у них тут все розвивається, так, тому що від культури, від місцевості також дуже багато чого залежить. Ну, тобто дуже така класна історія, дійсно проста, але про людські стосунки, про людські взаємовідносини, тож дуже-дуже раджу першу ось і першу і другу частину, ну і ще є інші дві, як придбаю, також буду обов'язково їх читати. Тож, ось такі в мене були прочитані книги за два місяці. Діліться своїми враженнями від того, що вже читали або хочете прочитати. Якщо вам подобається на цьому каналі, підписуйтесь, я буду дуже цьому рада. Дякую вам за увагу, за перегляд і побачимось в наступних відео. Па-па!